Вітаю всіх на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо мій улюблений рецепт з червоною рибкою. Це той рецепт, після якого ви захочете готувати знову і знову. Для початку нам треба 3-4 картоплини відварити, але не повністю, не до кінця. Заливаємо окропом і буквально 10-15 хвилин воно вариться. Поруч ми на сковорідці готуємо соус. Для цього нам знадобиться буквально чайна ложка олії і 2 зубчики часнику. Подрібнюємо, солимо, трошки обсмажуємо. Тим часом ми наріжемо половинку помідору, так само шматочками, кубиками, і додамо до нашого часнику. Перемішуємо і обсмажуємо десь хвилинки дві, не забуваючи помішуючи. Також нам знадобиться вершки. Я обрала 15% і нам знадобиться десь 250 мл вершків. За бажанням можемо посолити трошки. І все це томимо десь хвилинки 3. Це у нас буде соус на кшталт «Тисяча островів». До речі, деякі замінюють вершки, можливо, йогуртом, але йогурт, який без смаків. Тепер у мене є така алюмінієва формочка, але ви можете керамічну використовувати. І я на дно тепер викладаю нашу картоплю, яка трошки не доварилася, та? Альденте. І також нам знадобиться шпинат, він уже йде помитий в пачці. І я вистеляю такий шар. Тут я вам не скажу, скільки грамів, тому що якщо у вас буде більша форма, наприклад, так, то вам може пачка знадобиться. Менша форма, менше, в мене тут половина пачки. І червона рибка. Я беру сьомгу, в ній йде 400 грамів, таких 3 полоски. Ви можете брати, продається і як нарізаними стейками, або так само полосками. І дивіться, так само, якщо у вас більша форма, так, чи більше рибки, ви просто тоді більше відварюєте картоплі і соус тоді подвоюєте, тобто вершків більше. Викладаю мої 3 шматочки.
Тепер я солю. Маринувати в солі до того не обов'язково. Так, навіть якщо ви посолите, протрете, буде достатньо. Також можна додати трошки лимонного соку зверху на рибку. Але це теж не обов'язково, тому що ми зараз будемо поливати саме нашим соусом. Це мій самий улюблений рецепт, бо рибка виходить дуже соковита, і це саме завдяки цьому соусу. Але так як я не люблю шматочки часнику потім, і я тоді беру ситце і проціжую. І у нас виходить на виході лише соус, який ми поливаємо нашу рибку. Воно покриває рибку таким шаром вершків ніжних, і ці вершки будуть допомагати нашій рибці зберігати цю соковитість. Тобто рибка не буде суха. Полили. Все, тепер можна ставити нашу рибку в розігріту духовку на 200 градусів. Без обдува, просто гарячий режим, зверху знизу підігріває. І у мене ця рибка запікалася в електричній духовці 50 хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Вже через 20 хвилин побачите, вже вона трошки побіліє. От, вона підсмажилась, трошечки підрум'янилась, але всередині вона соковита. Насолоджуйтесь, будь ласка, даним рецептом. Смакуйте рибку поживну, корисну. В ній дуже багато амінокислот, таких як омега. Так, по ціні це буде трошки дороговато, але 2-3 рази на місяць можна себе побалувати корисною рибкою. Це така повноцінна вечеря, де є картопелька, де є шпинат і де є рибка. І, до речі, малеча моя теж любить цю рибку, бо вона дуже соковита і тане у роті. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал, далі вас чекає багато цікавих рецептів. Ставте свої коментарі та лайк. Чи любите ви червону рибу і чи готували ви за даним рецептом. Всім дякую за увагу та смачного!